Подивимося, що Галя робить. Бо тишина. О, мати рідна! Щось робить. Я думаю, що так тихо, ти навушники вділа, думала, ти спиш.
Я хотіла спати, потім думаю.
Кавалерка, дивіться, на оладки печінкові смажить.
Угу.
Передачу свою дивиться. Люди добрі, мати рідна.
Я відпочиваю, чесне слово.
А ти будеш чого печінкові оладки так, як завжди, перекладати?
Добре. Так, ну та та я маю домашню сметану.
А, а знаєш, що було класно, коли у нас було?
Це що? Що?
Замість домашньої сметани, пам'ятаєш, нам з Іспанії передавали такі вершки в тих банках.
Почекай, почекай, почекай.
Що таке?
Повідай.
Пам'ятаєш, нам з Іспанії передавали такі вершки в пачках?
Так. Ага.
Пам'ятаєш?
Так.
От вони були класні, то краще, ніж домашня сметана.
Домашня сметана теж буде файна.
Ні, я попросила, щоб нам ще їх передали.
От ти наглота. Ще й попросила.
То я не, я не наглота, я просто попросила. Добре, Галь, я не маю часу, тому що ти мене відволікаєш?
Так.
Я маю кучу справи, тут з тобою маю ляси точити. Займайся чим займалась.
Я в шоці.